Вітаю, ви дивитесь новини Live, з вами Марта Байдака. І сьогодні я перебуваю під стінами Шевченківського районного суду Львова. Сьогодні тут будуть вкотре розглядати справу по суті щодо вбивства мовознавиці Ірини Фаріон і підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Нагадаємо, у нього справа вже перекваліфікована і йому загрожує довічне позбавлення волі. Уже деталі цієї справи дізнавайтеся на нашому телеграм-каналі Новини Live Львів, а також на нашому сайті Новини Live.
Хлопці, подайте лавку, будь ласка, підійдіть. Якщо вам буде достатньо місця, без проблем. Візьміть ту лавку підійдіть.
Дослідження в суді протоколу огляду місця події та додатку до нього відео огляду місця події. Огляд місця події від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого та додатку до нього. Аналізуючи протокол та відео, захист дійшов висновку, яким, ймовірно, був алгоритм і послідовність дій слідства. дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого оперативна слідча група виїхала та прибула на місце події за дзвінком на сто два в звичайному для таких випадків порядку. Тобто не укомплектована спорядженням для зняття запахових слідів та не проводила О М П місця, де знаходились лавці та лавка та стільці. Е, я багато, я спілкувався в тому числі і зі співробітниками е, служби сто два. Е, це не перевірена інформація, але вона, вона була мені надана про те, що в розпорядженні слідчого управління Львівської області є лише один комплект одорологічного спорядження. І він не знаходиться в оперативно-пересувних групах на борту автомобіля. Його кожного разу отримують у випадки, у випадках, коли це необхідно. Де знаходились лавка та стільці. В подальшому іншого дня огляд місця події було повторено вже зі зняттям запахових слідів. Доводи цього ствердження. Чому взагалі слідством було вирішено проводити таку незвичну, складну і таку, що потребує спеціальної підготовки та обладнання експертизу? Хочу зазначити, що оперативна слідча група зняття запахових слідів проводять край рідко, далеко не в кожному важкому злочину. Але в даному випадку проведення одорологічної експертизи було обумовлено тим, що свідок вказав на підозрілу людину на лавці в день злочину. Але перше повідомлення про особу, що сиділа на стільці або лавочці і підозрюється в скоєнні злочину, поліція отримала в результаті допиту свідка Бабюк, який проводився в приміщенні слідчого управління по вулиці Стрийській.
У Львові. Цей допит закінчився в двадцять один нуль нуль, дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого, а сам О М П розпочався в двадцять п'ятдесят одну, тобто за дев'ять хвилин до того, як ця інформація стала доступною для слідства того ж дня. Висновок. Слідча група на час проведення О М П не могла ще знати, що треба досліджувати лавочку та стільці, а тим більше зняти запахові сліди для надання одорологічну, на одорологічну експертизу. Слідство після відповідних вказівок керівництва наступного або пізніше дня провели ще раз огляд місця події, а протокол та відео до нього були виправлені або щодо відео перезаписані. Таке твердження захист робить, посилаючись на наступні підстави дослідження в суді. На першій сторінці протоколу огляду місця події посада та прізвище учасника О М П Михайловича явно вписані пізніше. У відповідності до статті двісті тридцять сьомої К П К України, частина третя, для участі в огляді може бути запрошений потерпілий, підозрюваний, захисник, законний представник та інші учасники кримінального провадження. З метою одержання допомоги з питань, що потребують спеціальних знань, слідч, знань, слідчий прокурор для участі в огляді, в огляді може запросити спеціалістів. В О М П приймав участь Михайлович, замісник начальника відділу. В якості кого він приймав участь, незрозуміло. Його посада та прізвище внесені в протокол над стрічкою дрібним та нерозбірливим почерком. Жодним законним чином таке виправлення протоколу не зафіксовано. Тобто це є процесуальним порушенням здійснення слідчої дії. Перші чотири аркуші протоколу О М П виконані на розлінованому папері. Починаючи з п'ятого аркушу, протокол заповнюється на звичайному, нерозлінованому А чотири. При цьому остання сторінка з підписами учасників знову на розлінованому. Це дає підстави вважати, що починаючи з п'ятої сторінки з первинного протоколу аркуші були вилучені, а взамін них додані нові, до яких в кінці був доданий останній аркуш первинного протоколу.
Три собака Оскар, складено двадцять, з двадцятої двадцять по двадцяту п'ятдесят днів.
Вже вказував шановному суду, і ми вказували, коли дивилися відео, що е, при проведенні м, слідчої дії слідчі чомусь не звертають увагу на автомобіль Peugeot. Я вказував, ваша честь, на це, і е, навіть ми повторювали дивитися, пробували дивитися ще раз повтор цього відео, де я зауважив, що не видно біля колеса е, знаходження м, саме гільзи. Е, в себе на комп'ютері декілька разів передивився, тому в клопотанні, ваша честь, я вказав файл і вказав чіткі хвилини і секунди. Я би просив шановний суд уже в нарадчій кімнаті, будучи давати висновки, переглянути це, тому що дійсно на відео не видно, з різних ракурсів не видно гільзу. Гільза появляється на п'ятнадцятій хвилині, коли е, до колеса Peugeot підходить Михайлович. Але я вам хочу зазначити наступне. При Уважному огляді, попри цю машину, попри це колесо, всі слідчі, які приймали участь у слідчій дії, вони ходили як вперед, так назад, як заміряли, так відміряли, просили. І ніхто не звернув увагу, навіть ніхто не сказав, і навіть ніхто не вказав, що там лежить гільза. Тільки чомусь з ракурсу, коли камера знімає е, кров'яне пятно, скажімо, на асфальті бурого кольору, пятно бурого кольору, е, він відходить, це видно на відеозапису, він відходить до колеса і тоді появляє, начебто появляється гільза. Я
Собаки від дев'ятнадцятого сьомого двадцять четвертого місто Львів, інспектор кінолог-кінологічного центру ГУНП Павлишин з собакою Тері з двадцятої п'ятдесят по двадцять першу п'ятнадцять, з якого вбачається, знову ж таки, що собака взяла трошки передчасно, але раз сторона захисту скористалася своїм правом висловити позицію по доказах, які ще, які ще повністю не досліджені. Е, будь-який сумнів е, має бути розумним. В даному випадку я почув від сторони захисту величезну кількість припущень про нібито відсутність понятих, про нібито не їхні підписи, про нібито не те, що вони читали, не підписували, не читали. Водночас сама сторона захисту заявила клопотання про допит цих осіб. Як можна висловлювати про їхню, висловлюватися про їхню поведінку, не допитавши їх в суді? Е, ну, на жаль, в мене таких здібностей нема, щоб залізти в голову людям, але е, ну, я думаю, що не можна. Щодо позиції захисників про те, що слідчо-оперативна група не могла знати про необхідність проведення огляду місця події за місцем розташування лавки і крісел, з яких вилучалися запахові сліди. Хочу звернути увагу суду, що в судовому засіданні нами було досліджено такий документ, який називається в мене в порядку дослідження рапорт чергової частини, аркуш справи двадцять шість, том перший. Первинне повідомлення на сто два, яке надійшло дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять двадцять четвертого року в дев'ятнадцятій годині двадцять вісім хвилин. Зазначено, що стріляли з вогнепальної зброї, чули постріл, стріляла, цитую, стріляла невідома особа в капелюсі, сидів на лавочці. Тобто до моменту виїзду на місце події слідчо-оперативна група вже знала про де знаходилась особа перед тим, як здійснила постріл. Другий момент. Є інструкція з організації взаємодії органів досудового розслідування з іншими органами, підрозділами Національної поліції, запобігання кримінальним правопорушенням, їх виявленні і розслідуванні, затверджена наказом Міністерства внутрішніх справ у дві тисячі сімнадцятому році. В цій інструкції є розділ другий, який регулює Порядок виїзду і дій слідчо-оперативної групи на місці події. Інструкція доволі велика, але серед багатьох пунктів є ряд пунктів, які вказують на те, що будь-яка слідчо-оперативна група, приїхавши на місце події, перед тим, як почати огляд місця події, збирає для себе орієнтуючу інформацію, щоб визначити територію і межі проведення такого огляду. І, відповідно, слідчо-оперативна група в даному випадку керувалася цією інструкцією, як завжди керуються слідчо-оперативні групи при виїзді на будь-яке місце події. Як ми бачимо на початку відео, коли ми дивимося огляд місця події, на момент початку відео були натягнуті ленти, і ленти були натягнуті по секторах, і в тому числі в місці, де знаходилась лавка. Даючи доводи сторони захисту щодо нібито монтажу чи підробки відеозапису, Верховний суд дійшов до висновку про те, що така позиція не може ґрунтуватися виключно на припущеннях, і враховуючи те, що при перегляді відеозапису візуально ознак такого монтажу не встановлено, це твердження не може бути взяте до уваги. В даному випадку ми переглянули відеозапис, відеозапис де послідовно, без переривів. Відповідно, стверджувати про ознаки монтажу на даний час неможливо. Час роботи собакою здійснений з місця, де знаходилась лавка, і собака взяла слід телефону у фіолетовому чохлі, паспорт на ім'я Фаріон серії ен еф ен триста шістдесят три сто дев'яносто три, власника житла, а також з використанням технічних засобів відеокамери. Аналогічна ситуація, як і з попереднім протоколом.
Я не дивилась на, на його емоції, бо, в принципі, його холоднокровність вражає. Е, все, що я бачила, це жах. Тому я не могла стримати емоції. І вдячна суду, що всі пішли. А стосовно Зінченка, то мені, в принципі, не цікаво. На нього взагалі. Все, що він зробив з мамою, мамина кров на його руках. Це все, що я можу сказати.
Щодо сьогоднішньої справи, та, тобто ми далі розглядаємо справу по суту, по суті, доказів, от твої емоції, твої відчуття, коли ми знову і знову от якраз.
Ну, ми сьогодні завершили перший том, ще залишилося, думаю, двадцять дев'ять. Тому це довгий процес, але я впевнена, що він буде покараний і сяде довічно. Це вже я повторююсь неодноразово.
Шановні, завершуємо.